Мир усім! Хочу з вами поділитися, як колись мене торкнулося кусочок істини, і я пішла за ним. І поділюся з вами. Колись я ходила в традиційну церкву, і я там стояла, щось там співали, але думками я була десь далеко. Но коли священик зачитав Євангеліє, і там була притча із Біблії. Притча про жінку, яка була хвора на кровотечу. Ця жінка страдала 12 років на кровотечу. Вона лишилася всього свого майна і вона провідувала багато численних лікарів, але нічого їй не допомагало, ставало ще гірше. І Ісус, коли ходив, то був великий натовп. І вона <laughs> сказала, що хоча би доторкнувся.